Програма «Нові правила» на Радіо Терра.
Я радо вітаю усіх слухачів Радіо Терра. Дякую, що ви з нами у цій годині. У сьогоднішньому випуску «Нових правил» поговоримо про те, як малий бізнес відреагував на запити і потреби воєнного часу, як винахідливість підприємців допомагає армії наближати перемогу. Тема нашої програми – виробництва, народжені війною. Неодноразово у цій студії ми говорили про руйнівний вплив війни на наше життя. Вплив цей і справді надзвичайно потужний. Ми маємо сьогодні дуже багато втрат і втрат незворотніх. Втім, слід визнати, що війна здатна не лише руйнувати, а й викликати позитивні процеси, розкривати в людях приховані можливості і якості, надихати і мотивувати їх. Бажання перемогти, яке стало нашою великою спільною метою, багатьох спонукало до активних дій. Так, більшість українських підприємців, незважаючи на небезпеки воєнного часу, продовжують сьогодні працювати. Навіть ті, чия діяльність втратила актуальність та попит, не опускають рук, а розвивають альтернативні напрямки бізнесу, намагаючись принести максимальну користь армії та країні. Український бізнес доволі відчутно підтримує наше військо сьогодні. Але ми хотіли б зупинитися саме на тих його представниках, які роблять це не за рахунок донатів, а власного продукту, виробництво якого розпочали безпосередньо під час війни з метою задовольнити щоденні потреби армії. А потреб цих чимало і, на жаль, не все з необхідного виробляється в Україні. Ініціативні підприємці це сприйняли як сигнал до дій. Перша наша розповідь про одного з таких активних і небайдужих добродіїв. Лозівські волонтери познайомилися з продукцією торгової марки «Петрянич», коли шукали для бійців, якими опікуються, засоби обігріву в холодну пору року. Вони купували хімічні грілки для рук та ніг німецького та китайського виробництва, вартість яких з урахуванням доставки була надто великою. Але ця продукція користувалася великим попитом на фронті, бо ефективно обігрівала наших вояків, тому з витратами ніхто не рахувався. І тут на українському ринку з'являється чудова альтернатива – хімічні одноразові обігрівачі для рук та ніг від торгової марки «Петрянич». Принцип дії той же, що й у закордонних. Від взаємодії з киснем речовини у невеличкому пакеті вступають в хімічну реакцію, в результаті якої виробляється тепло. Цей процес триває до дванадцяти годин, тож поміщена у тактичну рукавичку чи берці така грілочка тривалий час зігріває воїна. При цьому ціна грілок від Петрянича виявилася прийнятнішою, та й вартість доставки зі Львова в рази менша. Військові протестували ці вироби і були задоволені результатом. З автором і організатором цього актуального і успішного виробництва, продукція якого обігріває на фронті лозівських хлопців, ми вирішили познайомитися поближче. Ним виявився львів'янин, програміст за освітою, який до війни займався продажем техніки з Китаю. Ми зв'язалися з ним телефоном, і зараз нашу розмову я пропоную вашій увазі.
Мене звати Сашко Петрянич зі Львова. Ну, на, на даному етапі на телебаченні мене охрестили як, як підприємець-винахідник зі Львова. <laughs>
<laughs> А як, а як взагалі, ну, на, на, насправді, як на думку спало відкрити власне виробництво? Все почалося з чого? Це був винахід, чи це була реалізація якогось проекту? Я, я, як це відбувалося?
Ідею дав друг. Реалізація вже пройшла після того, коли ми побачили, що привезти з Китаю грілки є дорого. В червні минулого року я купив всі, що було на китайському ринку. У мене є спільнота українців в Шенджені Китаю, типу, які мені допомогли в тому, що купили, протестували, відфоткали, вислали в Україну і сказали: чоловічку, тобі, тобі буде легше і дешевше робити в Україні. Моя думка перенеслась на те, що можна до роботи залучити внутрішньо переміщених осіб. Я допомагаю людям, у яких немає роботи, раз. І з другої сторони, я допомагаю хлопцям на фронті, оскільки в мене там товариші є, які служать.
Угу.
Не було ніякої меркантильної цілі. Я вже хотів собі доказати сам, що я можу щось виробляти, а не тільки працювати в сфері торгівлі. Купив за долар, продав за два. От так от воно пройшло.
Ну, але ж організувати цей виробничий процес взагалі в мирний час це важко, у воєнний час це така задачка з зірочкою. Як ви впоралися з цим складним, суперскладним завданням?
Супер важко.
Що було найважче?
Найважче це була проблема кадрів, оскільки в мене на старті працювали жінки по квартирах.
Угу.
Тобто я розвозив, наприклад, матеріали, вони це робили, і через день-два я збирав, відправляв по адресах. Але коли після зйомок телеканалу «Перший західний» воно розлетілося, а я назбирав десь, напевно, біля двох мільйонів переглядів, ми вже просто не встигали це робити. Товариш мене познайомив з прихистком «Шелтер», я допоміг поставити лінію і тим самим навчив їх, як робити грілки.
Угу.
І вже після того у мене фактично було виробництво на, на одному місці. Я нікуди не їздив, але лишилося тільки швеї, тому що в основі самої грілки це є мішок тканини, який треба зшити, а не запаяти. Тому що у багатьох конкурентів, якщо ви подивитеся, він є запаяний.
Mm. Так, я пам'ятаю.
А я його почав шити. Це збільшує вартість грілок, але продовжує їхній час життя.
Mm.
Тобто, коли їх кладеш на ноги, на руки, вона не розклеюється, вона не висипеться тобі, як китайський грілки.
Скажіть, а це перші грілки в Україні? Виробництва не було взагалі нічого аналогічного, подібного?
Перші, абсолютно, абсолютно перші.
Ніколи.
У мене вже вийшли після грілок зараз нагрівальні пакети, теж під брендом Петрянич.
Які нагрівальні пакети для чого?
Е, нагрівальні пакети, які дозволяють протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин розігра... розігріти їжу до температури шістдесят-сімдесят градусів.
Угу.
Каша, вода, макарони, будь-що, що можна розігріти, скажімо так, кусок м'яса якогось.
Угу.
І на, і на цей виріб я теж маю документи, і, санітарні висновки. От зараз вже працюю над наступними якимись новинками.
Ну.
Тепер хочу зробити щось подібне до універсального, скажімо так, крему, мабуть, щоб можна було змивати бруд, який е, дезінфікує шкіру, е, за тих умов, коли немає води.
Угу.
Це я думав зробити сухий шампунь для чоловіків, для жінок є, для того, щоб потім не прийшлося змивати водою.
Я зрозуміла.
Я пробував щось зробити як типу військової, воєнної, пральної машини, але щоб теж без води, за допомогою якихось різних хімічних реагентів, можна було відібрати труси шкарпетки.
Так.
І я був дуже здивований, коли я попитував багато волонтерів, як військові перуть шкарпетки. От я вас питаю, як військові?
Вони їх викидають. Вони їх викидають, збирають їм знову і надсилають їм. Кажуть, що їм ніяк попрати.
Вот, вот.
Це правда. Це правда.
Вот. І є проблема. Далі моя задача придумати, як її можна вирішити. Це не якісь є захмарні кошти, це просто бажання, голова на плечах.
Угу.
Ну, бо військовими там ти поговорив, і ти бачиш проблему. Холодно, вирішили грілки.
Угу.
Холодно, рукавиці, помитись, сухий душ. От, а потім ми вже переходимо в бинти для загоювання ран, різного роду антисептичні засоби.
Скажіть, коли ви розпочинали цю справу, яку мету ставили перед собою, якого результату прагнули досягти?
Мету ставив доказати собі, що я можу бути виробником, раз. Допомога армії, ну, я думаю, що я її досяг. Ну і щоб світ побачив, і українці, що ми теж можемо щось виробляти, і воно буде якісне, хороше, не потрібно його буде вести з, з Китаю.
Звідки здалеку, так. Угу. Я, ну, свою власну оцінку можу вашим зусиллям дати з того, що, ну, я особисто, як, як волонтер, ну, для нас було дуже таким значним відкриттям те, що ми дізналися про вас, що є така можливість, що ми можемо купувати тут у себе в Україні за ті кошти, які ми купували там обмаль цих грілок, тут ми можемо їх купити набагато більше. І хлопці дуже на фронті відгукнулися. Я хотіла вас запитати, який відгук продукція мала саме там на передовій, чи є у вас відомості, як сприйняла армія ваш внесок у перемогу?
За два з половиною-три місяці їх продажів в мене не було повернень. Могло вернутися там дві-три грілки, комусь десь щось вони не спрацювали, бо, але це залежало від умов транспортування, хто їх як куди возив. Та відгуки були позитивні. На мене багато знімали відеооглядів на Ютубі, якщо вбити Петрянич, то ви можете побачити, що є чоловік їх тестував, казав, що до двадцяти годин вони витримують, ну, тепло дають.
Скажіть, будь ласка, а багато людей працює на вашому виробництві, скільки робочих місць?
Волонтери, внутрішньо переміщені особи, які фактично я дав роботу. Навіть вони того не вміючи робити, я розказав консистенцію, технічний процес і навчив їх, от вони почали робити.
Угу.
Ну, це біля десяти людей.
Тобто ви оцінюєте, як саме цей процес виробництва цих грілок, як бізнес-проект? Наскільки вдалим виявився ваш стартап? Ну, от ваша оцінка вже на сьогодні.
Якщо я вже дійшов до рівня того, що я можу безкоштовно свій товар відсилати на «Повернись живим», на Маркус Foundation, на фонд Притули Сергія, ну, я думаю, що це рівень.
Ну, я оцінюю, що це успішно. Та, це не є мільйонні проекти, але крок за кроком йду далі.
Дивіться, закордонна підтримка, вона ж не буде завжди от такою потужною, як от зараз під час війни. На вашу думку, українці мають опановувати якісь нові виробництва, яких не мали досі, аби самотужки свої потреби задовольняти і власного війська, і власної країни взагалі, і що потрібно для цього?
Я вам скажу, що багато це вже роблять.
Так.
Багато це вже роблять. Я, як людина, яка працює в торгівлі з Китаєм, я бачу, що купівельна спроможність людей зменшується, відповідно, зменшуються кошти. А доставка товарів з Китаю не дешевіє. І, відповідно, знаходяться такі, як я, які починають виробляти щось тут, щоб не везти з Китаю, тобто створюють йому е, фінансову конкуренцію. Можливо, ми ще не доросли там до якоїсь дрібної електроніки, але що стосується промисловості агро, не знаю, харчової, то вже багато чого можна робити тут.
Тобто бізнес під час війни може не лише виживати, а й рости і розвиватися. От цією думкою ви погоджуєтесь?
А так воно буде. І в трендах двадцять третього двадцять четвертого року це стрімкий е, ріст агропромисловості, будівельної промисловості, харчової.
Угу.
Це вже я дивлюся різні прогнози американські, європейські. Воно йде до гори. Люди, люди почали щось виготовляти.
І наприкінці, якщо можна, якесь побажання від вас тим підприємцям, які відчувають, що їхня справа не має попиту, не знають, чим себе зайняти, можливо, опустили руки, ну такі підприємці у розпачі, що б ви порадили їм?
Підприємців, які в розпачі, то вже не підприємці.
Тож.
<laughs> Тоді моє звернення до підприємців в розпачі, які тужать, як казала Леся Українка, через терни до зірок.
Так.
Я не схилив голову, я добився результату. Робіть щось, міняйте, і кожною точкою в бізнесі є, наприклад, там, точкою відліку, та, яку ми переступаємо, це досягнення якогось успіху, навіть якщо він локальний, у вас вже зразу підніметься самооцінка, і хтось за вас завжди може сказати, а це от Степан зробив, чи Максим, чи Толік. Тому рекомендую і підтримую не опускати голову, брати комп'ютер в руки, Google і шукати вирішення проблем. А потім вже гуртуватися з іншими колегами і вирішувати ці питання. Так зробив я. І хочу подякувати всім людям, які мені допомогли до реалізації як мінімум хоча б цих двох проєктів.
Ну, я хочу подякувати вам і за ваші проекти, і за те, що ви робите, і за вашу участь у нашій програмі. А, за все. Бажаю вам успіху і сподіваюся, що ще багато відкриттів ви зробите і потішите нас ними, і буде корисна ваша справа завжди. І ви будете задоволені собою. Це дуже важливо теж у житті реалізуватися і бути задоволеним тим, що робиш. Так що бажаю вам успіху і дуже-дуже вам дякую.
Дякую, дякую, дякую.
Нові правила
Ви слухаєте програму «Нові правила». Це була розмова з львівським підприємцем Сашком Петряничем, який під час війни організував власне виробництво хімічних грілок для тіла, аби зігріти наших захисників у холодну пору року. А от інший підприємець, наш земляк Олександр Сальников, поставив собі за мету нагодувати вояків, причому справжнім українським борщем. Для того, щоб це реалізувати, необхідно перетворити національну гарячу страву на продукт тривалого зберігання і швидкого приготування. Як йому це вдалося, маємо змогу запитати особисто. Доброго дня, Олександре.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, кому і як спало на думку висушити борщ? Звідки взялася ця ідея?
Ну, наверное, идея взялась после того, как возили до наших хлопцев на передовую борщи. И когда началось тепло уже, то есть сильно плюсовая, плюс двадцать, все эти страви почали прокисати. І після цього прийшло на думку створити сухой наш український борщ. Начали листать кучу интернета, кучу информации, общаться с технологами. И попалась информация э, с интернета, как девчата с Коломыи уже давно, наверное, с четырнадцатого року сушат борщ. Мы с ними созвонились, взяли у них рецепт, чуть-чуть опробовали его, модернизировали, потому что Західна Україна, они больше любят такой борщ, насыщенный буряком. Мы чуть-чуть добавили свои ингредиенты, и так виник наш український лозівський борщ. Так получилось.
Так, як взагалі це технічно відбувається? Що для цього є у вас? Яке обладнання? Що ви придбали щось спеціально, чи щось було, сушарки використовували побутові? Як ви це робите?
Для начала використовували побутові сушарки. А когда пошел уже спрос, пришлось собирать деньги по всей Лозовой и покупать профессиональную, професійну сушарку. На сегодняшний день мы користуємось, наверное, порядка шести у нас стоит сушарок. Из них одна професійна и четыре побутовых сушарки.
І до яких об'ємів вдалося вам довести це виробництво? Скільки борщу ви можете виробляти? Є якась така інформація?
Ну, информация есть, не всегда хватает времени, рук.
По-різному буває.
Да, по-разному бывает. Ну, в среднем порядка до трёхсот э, пакетів в неделю. В пакете порядка пяти порций борща.
Ну і з чого він складається? Там же, мабуть, не лише овочі. Овочі – це основний такий інгредієнт. А що стосується м'яса, це як відбувається?
Мясо так же самое, мясо видварюється, сушится и дробится на блендере и добавляется туда.
Тобто в результаті виходить повноцінна страва?
Повно, повноцінний м'ясний борщ, овочевий борщ ми робимо і суп з гренками робимо.
О, навіть так.
Так.
Так, ну і, і як же відреагували користувачі, ті, хто безпосередньо вживає цей борщ, наші вояки, яка була реакція на такий продукт?
Приняли на ура. На сегодняшний день заказ, наверное, на месяц вперед у нас. Единственное, что сейчас просят, что нет такой возможности варить у них сразу, за, запаривать пять порций. Просят, чтобы одну-две порции робили, чтобы на маленький казаночек.
Ага. Я зрозуміла.
Ну, наскільки я знаю, ви організували не лише виробництво, а у вас є і відповідне пакування, тобто у вас є такі пакетики, ви там з етикеткою, ви і, і цим ви заморочилися, тобто люди отримують такий продукт уже готовий
Так, разработали нашу етикеточку, логотип, от лозівчан написали, що це борщ український від, від лозівчан.
з побажаннями.
Все это у нас вакуумируется, купили специальный вакууматор, чтобы можно было, уже проверено, наш борщ хранится полгода смело, можно его через полгода распаковывать и употреблять, то есть ничего, качество не влияет.
Я зрозуміла. Ну, взагалі, оцей процес виробництва борщу, це ж не, це не бізнес-проект, це благодійна така справа, так? А доволі витратна. Туди потрібна і сировина потрібна, і електроенергія. Ось оці всі витрати. Як це відбувається? Звідки ви берете продукти для приготування?
Так, это очень вытратный, потому что цена одного пакета до пяти гривен стоит. Э, ингредиентов где-то в среднем мы подсчитывали, где-то на один пакет уходит на семьдесят пять гривен ингредиентов уходит.
Це свіжо, свіжих продуктів, яких ви купляєте?
Свежих продуктов, які, да, потому что высушиваются где-то один к десяти, из килограмма, допустим, капусты, получается всего-навсего сто грамм э, сух-, сухого ингредиента.
Угу. Угу.
Собираем всем миром. Всех, кто может, э, фермеры допомогают, волонтеры наши допомогают, лозівчани допомогают.
Ну, є якісь постійні постачальники, ті, хто на постійній основі?
Да, есть, конечно. Вот Людмила село Васюкова очень допомогает. Потом Сорока Инна тоже со своей мамой, со своей тетей помогают и чистить.
А от що стосується робочих рук, розумію, сировина – це добре, робочі руки – це ж хтось має це все переробити, нарізати цим, хто займається.
Так, сначала я занимался этим, потом, когда уже времени не, не было хватать, дал объявление в интернет, что требуется. Да, откликнулась Инна Сорока, ее мама. Сказали, что да, привозите, мы готовы вам чистить. Вот там каждый день по мешку овощей. Утром привез, вечером забрал. Утром привез, вечером забрал.
Тобто всі, всі разом. Скажіть, чи є якісь плани з приводу того, щоб розширити виробництво? Можливо, ввести якісь нові позиції на запит військових, щось вони, може, замовляють і ви плануєте?
Да, просят какого-то десерта. Вот сейчас хотим, ну, уже разработан рецепт гарбузовой каши.
Угу.
Проблема единственная сейчас идет с гарбузами. То есть, ну, надо найти кашный, как, ну, в нашем регионе казалось проблема найти кашный гарбуз.
Оце в Україні проблема з, горб... з гарбузами. Угу.
Рис мы уже нашли, рис есть, а вот с кашным гарбузом сейчас, конечно, у нас проблема. Ну, ничего, я думаю, привезем где-нибудь. Одно время, когда было с мясом проблем не было, мы еще изготавливали сухие снеки, такие колбаски сухие, вот, с курятины, со свинины, вот, и отправляли нашим хлопцам.
Угу. Ви взагалі до війни, ви чим займалися? Який вид діяльності у вас був?
Бизнес у меня продолжается. Я руководитель клининговой компании. Если все забросить и заняться только волонтерством, останешься дома без ничего, потому что э, сильно затратная часть, то есть электроэнергии много накручивать, так же само поездки, отвези, привези, отправь, то есть на новую почту как через день отправляем по всей Украине наши борщи.
Ну, волонтерством ви активно займаєтесь доволі багато часу. Угу. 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 Ви з кимось об'єдналися і ваша організація має якусь назву? Чи це просто добровольці, які збираються, ваші друзі? То що, що за товариство цим займається взагалі?
Нет, мы сами просто вот дал объявление в интернете, кто хочет помочь, все помогают. Активно нам помогает Вита Тарасенко, помогает нам активно, Виктория Кущинская тоже помогает.
Угу.
То есть девчата, если у них есть какие-то овощи лишние, они всегда звонят: Саш, приедь, забери. И так же самое я им помогаю. То есть они звонят, говорят: Саш, есть там борща лично? Я говорю, для вас всегда есть.
Так, я зрозуміла.
Мы им передаем тоже на волонтерский штаб. Сначала задумывалось, как сам. Думаю, сам справлюсь, справлюсь. Ну, конечно, занимало по полдня, чтобы начистить эти овощи, занимало четыре, пять, шесть часов вот в день. Потом уже понял, что не справляюсь, потому что каждый день столько времени терять. Начал искать однодумцев.
Ви почали займатися волонтерством. Що вас спонукало до цього і як ви до цього прийшли?
Спонукало во время, наверное, войны. Я уже проживал в Харькове, проснулся на Салтовке от этих взрывов. Дом подпрыгивал. Я детей сразу под мышку, и начали звонить знакомые. Саш, ты где? Я говорю, в Харькове, забери нас. Ну, хорошо, говорю, где вас забрать? Я на Салтовке, там-то, там-то, там-то. Я забрал. На следующий день у меня просто телефон, наверное, разрывался. У меня ну, сотни звонков было. Саша, а ты в Харькове? А ты в Харькове, забери. Говорю, да нет. А ты можешь нас приехать забрать? Да ну, говорю, ну, надо, приеду, заберу.
З перевезень це все почалося, саме з евакуації?
Наверное, началось сначала с эвакуации наших лозовчан.
Так.
Ну, не только лозовчан, наверное, вся Украина там, сколько возможно. Уже даже себе говорил, все, не поеду. Но когда поднимаешь телефон, а те в трубку плачут: Саша, забери наших детей, они там в общежитии, забери, пожалуйста. Платим любые деньги, только забери. Говорю, денег не надо, заправьте только. Говорю, потому что заправкой как раз тогда были проблемы уже.
Ну так. Угу.
И так, наверное, месяца два с половиной вот это. Туда везу продукты до наших хлопцев, назад полностью в машину грузим людей. Сколько влезет. Было такое, что брали двенадцать-тринадцать человек, что машина фаркопом об землю ощеркалась. То есть, но ехать надо было.
Ну і дорога ж була небезпечна на той час, і їхати це, і в Харкові була ситуація небезпечна.
Да, в Харькове ситуация тяжело даже было выехать с Харькова. Очередя километровые ставили. Пришлось ехать там и через Бабаи, и через Змеев выезжали, конечно, много блокпостов. Это все проверялось. Ну, на Героев труда как-то попадали и под грады попадали. Была такая история у нас, конечно. Спасла школа, а так грады рядом прилетели буквально, наверное, в ста метрах от нас разрывались. Ехать надо было, люди просто просили. А еще кто-то дал объявление, по всем волонтерским, что Александр, у меня даже оно сохранилось где-то в телефоне, на бронемашине бесплатно вывозится все в Харьков. У меня после этого объявления просто телефон, у меня все мессенджеры, у меня все смс, у меня три тысячи звонков в день. Я не могу даже, вот приезжаю домой и не могу воспользоваться своим телефоном, потому что у меня бесконечно идут звонки, бесконечно и шли, то есть ночью, днем. По три тысячи звонков, я так смотрел, в день три тысячи звонков было, это не считая, что там все мессенджеры, все вот эти приложения, они тут тоже было, заберите, заберите, заберите нас.
Ну, а, а до військових, от возити продукти, це як почалося? Ну, спочатку перевозили людей. Коли оце почався, почалася доставка продуктів на фронт?
Сразу, как начали наших лозовчан забирать на фронт, они писали, что до нас никто не доезжает, мы не можем, ничего, Саш, есть возможность, да. Вот тогда, наверное, Базылук Эля, она мне позвонила и говорит: Саш, ты ж ездишь на Харьков? Да. Давай мы будем тобой передавать постоянно хлопцам продукты. Это в течение, наверное, двух месяцев мы, наверное, ну, килограмм по шестьсот в день вот это возили продукт. Надо отдать должное Эле, потому что продуктов очень они много готовили. Они и пирожки пекли, и борщи.
Ви саме готову їжу возили, так?
Готову, так, так, готову.
Угу.
И пирожки, и каши, все готовили. Все, что было, все они готовили. Это, наверное, в течение двух месяцев, я говорю, каждый день. Вот так вот мы ездили туда с продуктами, а назад людей.
Тобто так почалося з першого дня, з отих перших вибухів, ваша оця діяльність волонтерська, вона не припиняється по сьогоднішній день, і, мабуть, як і вибору не було, бути тут, займатися чи не займатися цим.
Когда <laughs> звонят и говорят, трубку, Саша, надо, помоги, то тут уже не, не до выбора. Заниматься не заниматься. Бросаешь все и едешь, помогаешь.
Ну, взагалі ж можна було обрати якесь більш спокійне життя. Багато людей зараз так живуть, ніби війни немає, займаються тим, чим займалися до війни, ніяк не змінили свою діяльність і нормально почуваються.
Пускай они сядут со мной и съездят на передовую. И они, да, один раз хотя бы съездят, они поменяют свое мнение.
Раз.
Они посмотрят на хлопцев, которые вот этот с окопа человек вылез, вот у него эти руки дрожащие, грязные руки, он берет этот пирожок, ест. У меня слезы просто, поначалу у меня слезы просто аж на глазах накатывались. Так что, если у кого есть желание, приглашаю с собой, пожалуйста, поехали в любое удобное время.
Я ще дуже прошу вас звернутися до мешканців Лозової, які, може б, хотіли долучитися, чи не знають, як, чим вони можуть бути корисними. Якщо вам потрібна якась допомога, то ви можете зараз звернутися і, можливо, знайдете ще однодумців.
Может, у кого-то есть желание, у кого-то есть сушки свободные, потому что я просто физически, бывает, не успеваю с этими поездками, а сушки простают. Могу дать одну-две тоже сушки, там, кто хочет, пожалуйста, присоединяйтесь к нам. Ну и, как всегда, нам нужны овощи, мясо. На сегодняшний день острый вопрос стоит томатная паста.
и капуста. Вот что у нас на сегодняшний день не хватает. Остальное пока вроде все есть у нас.
І що стосується підприємців, от що б ви їм могли сказати, побажати, можливо, таким підприємцям, як ви, які прагнуть бути корисними під час війни, але не знають, як це зробити. От, от з чого починати, от, от за що братися?
Давайте я, наверное, предложу, давайте объединяться, вместе садиться за один стол и обговаривать. Потому что на сегодняшний день очень много звонков от наших хлопцев. Вот буквально вчера был звонок: Саш, на, поломалась машина, ну запчасти мы сейчас нашли, помоги там масло и фильтра. То есть тут такого сильно сложного ничего нет, помогите только маслом. Так что давайте объединяться все вместе и будем решать все поступающие проблемы вместе.
Я дуже дякую вам за те, що ви завітали до нас. Дякую за ваші добрі справи. Бажаю успіхів і перемоги усім нам. Ви слухали програму «Нові правила». Ми говорили про те, як бажання підтримати армію і наблизити перемогу дає поштовх до добрих справ і вдалих стартапів. Сподіваюся, що приклади, які ми навели, спонукають і інших підприємців до дій. Ніколи не сумнівайтеся у собі і непереможній силі українського війська. На все добре. Дякую.
До побачення.
Програма «Нові правила» на Радіо Терра.